Приїхав до нас комбікорм, який ми завжди заказуємо, Best Mix. Дуже чудовий комбікорм. В ньому є всі вітаміни, ті, що потрібні для перепілок, курей, цесарок. Ми їх використовуємо е, для всієї птиці. Зараз вам покажу. Три тонни комбікорму приїхало. Ось те, що в нас осталось. Зараз покажу. Ось. Приїхав комбікорм до нас. Приїхало три тонни. Це наш склад і там, де ми робимо мішанку. Також робимо мішанку з усіма вітамінами для відкормки і для інкубаційного яйця. Розгрузили комбікорм три тонни в п'ять, в банду з п'яти людей. Все зробили швидко. Ось комбікорм Best Mix. Ось такий у нас комбікорм. Продаємо по чотириста п'ятдесят гривень за двадцять п'ять кілограм раціонального комбікорму для несушки перепели. Дуже класний комбікорм, нам подобається. Та перепілкам.